Всіх, друзі, з понеділком, новий робочий, ну, тиждень, ну, вже такий тиждень, як кажуть, перед Пасхою, він не буде, я думаю, важким. Вчора було Благовіщення, з чим я вас і хотів привітати. Ну, треба було вчора, вчора не вийшло в мене. От, привітаю сьогодні. Воно ще якась така погода незрозуміла, сонливість, щось таке. От. І хотів би поділитися думкою своєю за оці всі церкви. Те, що зараз відбувається навколо Української православної церкви УПЦ, як це хочуть поняття замінити церков'ю ПЦУ, так сказати, яка була сформована в 19-му році тільки. От. І кажуть, що там колаборанти, що церква УПЦ треба відмінити. От, ну, до речі, вчора було Благовіщення, да, я вас вітаю з цим святом великим. Наступна вже Пасха буде. От, і що моя думка по цьому поводу? От, хочуть підмінити просто поняття це. От, і вони кажуть, що в церкві ПЦУ треба, тобто церкву УПЦ треба зовсім викорчувати з України, тому що там сидять московські попи, колаборанти і все таке. Моя думка, що це все надумано, це притягнуто за вуха, тому що розібратись з так званими колаборантами можна на верхівки цієї церкви, тобто якщо якісь там батюшки, там навіть владика, там, чи, ну я не кажу зараз, будь-хто замішаний у якихось таких вчинках, що там вони співпрацювали з ворогом, там іще щось, то треба просто цих людей притягати до відповідальності. А вони хочуть викорчувати церкву, яка була 31 рік, уже існує, і взагалі її викорчити і нав'язати нам полукатолицьке оцим людям якесь ПЦУ. Тобто це підміна понять, всі ці крикуни проплачені, не пишіть мені боти, буду банити вас усіх, хто ботяри оці, що кажуть, що треба викорчувати церкву, просто не викорчувати, а треба як сказати, тих людей, які працюють на ворога, якось там ви рахуєте, є докази, що це просто правоохоронні органи повинні цим займатися. Якщо є на того чи іншого попа якісь справи кримінальні, якісь, тобто він якось допомагав ворогові, треба таких людей дійсно якось з ними боротися, притягати, там іще щось робити. Ну, але церква тут не при чому, тому що зрадники є і в СБУ, і в поліції, і у владі навіть. От, тому це просто все надумано, не введіться і боти мені не пишіть. От, тому що це все надумано, треба просто боротися з тими людьми, які дійсно, наприклад, винні у цьому. От і все, якось так. Тому все ці проплачені. А чого ці проплачені крикуни, що там танцюють з прапорами біля Лаври там і в Тернополі, в Хмельницькому, чого вони так само за оці ганебні закони, які приймає Верховна Рада, чого вони так само не танцюють біля Верховної Ради, Кабінету міністрів, там, бо там страшно їм. Там, бачите, страшно. От. А тут прийти там боротися з жінками, там їм не страшно. Добре, друзі, переходимо до біохімії, бо я тут хотів трошки порозказувати.